Сьогодні, двадцять другого січня, ми відзначаємо важливу подію в історії України – День Соборності України. сто п'ять років тому був проголошений акт злуки, який заявляв про воз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. До початку нашого заходу ми запрошуємо всіх вшанувати людей, завдяки яким ми можемо знаходитись у цій залі, наших героїв, воїнів Збройних сил України, які віддали найдорожче – своє життя за рідну країну. Вшануємо їх хвилиною мовчання. Прошу сідати. День Соборності – важлива подія в історії України, про яку потрібно знати і пам'ятати. Тому ми запрошуємо усіх вас пригадати або ж познайомитись з усіма подіями, які передували тому часу.
Всі чорні птахи злетілись на схід, закрили нам сонце й світлі дні, а наші летять, в них страху нема, ще й трохи розійдеться пітьма. І знає ми, це синьо-жовта земля, єдина наша країна, в нас є світле майбуття, так Україна жива, звершить, хай всі заспівають разом ми Україна. О, мамо, мамо, не плач, за мене молись, підтримуй любов'ю ти мене, і в серці завжди з тобою я є, і в серці моєму будеш ти. І пам'ятай, це синьо-жовта земля, єдина наша країна, в нас є світле майбуття, так Україна жива, звершить, хай всі заспівають разом ми Україна, ми Україна. Небесний наш ти Отець, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, Тобі вся слава й хвала, благаю, ти бережи наших сестер і братів, тримай у своїх руках, святиться твоє ім'я, небесний наш ти Отець, хай прийде царство твоє, хай буде воля твоя, тобі вся слава й хвала, благаю, ти бережи наших сестер і братів, тримай у своїх руках, святиться твоє ім'я. Це синьо-жовта земля, єдина наша країна, в нас є світле майбуття, так Україна жива, вершинка всі заспівають, разом ми Україна. Це синьо-жовта земля, єдина наша країна, в нас є світле майбуття, так Україна жива, вершинка всі заспівають, разом ми Україна, ми Україна, ми Україна.
Що сьогодні диво, у зимовий ранок засіяло, сонце волі у моєму краю стало. Вийшли люди на майдан Софії, де колись лунала княжа слава. Хтось сказав: сповнились ваші мрії, Україна вільна вже держава. Хтось сказав, і всі почули люди, з Києва аж по самі Карпати. Україна є, була і буде, вже її нікому не здолати.
Привіт, які чудові слова, якраз в тему до нашого свята. Ти ж заради цього сюди завітала? Хоча якось дивно ти одягнена, це в стилі двадцятого століття?
В стилі чого? А зараз що, вже інше століття? І про яке саме свято ти говориш?
Ти неначе з іншої планети. Сьогодні День Соборності України. Щорічно, двадцять другого січня, ми відзначаємо подію об'єднання двох українських республік в одну велику і шикарну країну. Ця дата неймовірно важлива для України, адже після довгих років поневолення різними імперіями ми зуміли згуртуватись і заявити про себе усьому світу. Українці – величний і древній народ, в якого є своя держава.
Неймовірно, я тільки що стояла на Софіївській площі, а от уже у іншому столітті. І справді, дива існують. Слухай, у нас сьогодні був проголошений акт злуки про створення єдиної України. І серед радісного натовпу я так замріялася, як же буде виглядати наша Країна у майбутньому? Чи зможемо ми по-справжньому стати незалежними та сильними? І от я тут опинилася.
Якось не віриться. Хоча ти якась дивна, то може бути і правда. Зараз таке в світі твориться. Так от слухай, ми і правда тепер незалежна, суверенна держава. Маємо свою конституцію, прапор, герб. Нас визнали у всьому світі. Ми найбільша країна Європи. Тепер у нас гривня, а не карбованець. До речі, ми три рази виграли Євробачення, пережили дві революції, вигнали одного президента з країни і живемо в період Великої війни, але не падаємо духом.
Стій, щось забагато інформації для одного речення. Ходімо, ти мені все спокійно і докладно розкажеш. Ходімо. І ця Червона армія знову нападе. Ми від неї відбивались у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році під Києвом, а сьогодні дві тисячі двадцять четвертий. А вони все одно не змирилися, що Україна існує як окрема держава.
Ну зараз вона не Червона армія, а війська Російської Федерації, хоча суті це не змінює. А ти говориш про героїв Крут?
Так, ви і про них знаєте. Як це чудово!
Адже ці хлопці зробили неймовірне. Юні студенти зупинили більшовиків під Києвом, пожертвувавши власним життям. Але вони виграли час для наших політиків, і ті змогли укласти угоду про визнання України на міжнародній арені. Таким чином створилася У Н Р із центром у вільному Києві. Росія, звичайно, хотіла цьому зашкодити, тому й послала свою армію на столицю. А наші хлопці – справжні герої. Завдяки їх мужності під Крутами Київ вистояв, і Європа признала У Н Р незалежною республікою.
Століття пройшло, а нічого не міняється. Ця Росія і зараз намагається нас захопити. Ми їм як кістка в горлі, хоча вона скоріше подавиться, аніж ми здамося. Наші воїни Зе Ес У, як і герої Крут, вистояли у найважчий період. І зараз нам допомагає уся Європа, бо ми боремось за найцінніше – свою сім'ю, країну, право бути українцем на власній землі. Ви тоді вистояли, а ми сьогодні переможемо.
Сонце ховає ласкаве проміння, тихо вплітає гілля на вербі. Люба країно, зоре вечірня, я зізнаюся в коханні тобі. Я розмовляю з твоїми містами, наче скарби зберігаю пісні. Люба країно, ти моя мама, наче матуся, всміхнися мені. Я одягаю тебе, мов намисто, п'ю веселкову росу, наче келих вина. Рідна і ніжна, світла і чиста, завжди всміхайся мені, Україно ясна. Я зізнаюся в коханні до тебе, щиро благаю в молитвах мирної тиші, блакитного неба, жовтої хвилі достатку в житах. Ти заколишеш мене на долоні, щастя побачу У вісні, люба країно, я твоя доня, наче матуся, всміхнися мені. Я одягаю тебе, мов намисто, п'ю веселкову росу, наче келих вина. Рідна і ніжна, світла і чиста, завжди сміхайся мені, Україна ясна. Я одягаю тебе, мов намисто, п'ю веселкову росу, наче келих вина. Рідна і ніжна, світла і чиста, завжди сміхайся мені, Україно ясна. Рідна і ніжна, світла і чиста, завжди сміхайся мені, Україно ясна. Україно!
Дякую велике зі святом. Увесь шлях відродження нашої нації.
Що ти таке кажеш? Ти зовсім юна, і коли повернешся до себе, застанеш іще багато подій, які потім ми будемо вивчати на сторінках історії.
Ну, можливо, якусь частину я й побачу, але не все. А так хотілося б зрозуміти, наскільки важливим був акт об'єднання наших республік.
Так це легко виправити. У мене є чудове відео, яке описує усі події того часу і як вони відобразились на нашому майбутньому. Давай разом із нашими гостями його переглянемо, і ти все сама побачиш.
Чудова ідея, ходімо скоріше.
Зважаючи на розбіжності, особисті інтереси нових керівників, головна ідея, що стала рушійною силою, замайоріла на обрії прапором надії. У час, коли на заході точилися Совєтська Народна Республіка заявляє свій непохитний намір перестати існувати як окремій державі, Першої об'єднаної ради українців прийнято ухвалу.
Не дивлячись на всі перешкоди, що були на шляху незалежності України, мені так радісно від думки, що наша країна отримала свободу. Ви можете бути по-справжньому вільними, пишатися своєю культурою, мовою, відомими людьми, винаходами, подорожувати по всьому світу і не боятися говорити, що ти українець. Чудово, що я потрапила до вас і побачила, що через сто п'ять років від проголошення злуки сьогодні українці такі ж єдині, як і в той день на Софіївській площі тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.
Наша єдність – це найбільша перемога та найкраща зброя. Коли нам загрожує небезпека, ми об'єднуємось в один незламний кулак, об який розбиваються всі вороги.
Мені час повертатися до себе. Я неймовірно вдячна долі, яка дозволила побачити, якою буде Україна через століття. Акт злуки став важливим документом для нашого майбутнього, і я рада, що була свідком цих подій. Юні українці, будьте сильними і єдиними. Пам'ятайте, що не існує західних і східних українців. Всі ми діти однієї землі – України.
День Соборності – це нагадування усім нам про твердість духу української нації, яка боролась за свою незалежність у двадцятому столітті і відстоює її сьогодні. Тільки об'єднані спільною метою, вірою у свої сили, єдність та соборність ми переможемо усіх загарбників і повернемо на свою рідну землю мир та щастя.
І розвіє тепло, хай лелеки летять кожен день. Сто відсотків щастя бажаю вам, сто листів кохання і телеграм. Друзів на всі віки і шлях легкий. Вау-вау, щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаю всім, всім. Матуся сорочку мені вишивала, немов малювала весну. Її одягала й крилатою стала, вночі я тепер не засну. Полечу я до вас через ріки поля, по країні добро понесу. Хай любов'ю живе українська земля, побажання в піснях донесу. Вау-вау, сто відсотків щастя бажаю вам, сто листів кохання і телеграм. Друзів на всі віки і шлях легкий. Вау-вау, щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаю всім, всім.
Пам'ятайте та шануйте День Соборності України. Адже народ, що вчиться на уроках історії, не робить помилок у майбутньому.
Наша сила в єдності. Зі святом усіх вас!
Шановні гості, ми також хочемо звернути вашу увагу, що сьогодні наш міський музей представив свою експозицію, приурочену до свята. Так що просимо всіх розглянути і їх роботу. І також ми запрошуємо всіх приєднатися на площі пам'яті Еспланади на відкритті нової конструкції, присвяченої портретам наших захисників. Так що запрошуємо на Еспланаду пам'яті. Дякую.
Як сказати, щоб розповідали, то ні. Ми більше вчили це у школі. У початкових класах ми це вчили, ми знали цю історію, але трошки вона була підзабута, бо наші зараз шкі... ну, діти, які зараз вчаться, то, може, вони і проходили цю програму, коли вони вже почали, ми відділилися, це в дев'яносто першому році, то я думаю, що це вже в нас це було. А до того, як коли ми були при Росії, то я думаю, що воно десь трошки підзабулося. А тепер, я думаю, зараз всі це будуть шанувати і знати, бо ми вже розказуємо і те, що є вже у нашій, в нашому, ну як сказати, тому, що вони вчать, то вони це все будуть бачити, знати і розповідати ще й своїм дітям, і внукам, і правнукам. Так, Україна єдина, і дай Бог, щоб ми всі жили на цій землі вільними, вільними і добре жили. Це саме основне.
Перша українська революція, безумовно, це подія історична, і про неї треба знати, і про цю дату пам'ятати. Над цим працюють історики-науковці, вчителі історії доносять ці події до дітей. Здавалося б, ніби це не музейна тема, бо документи Центральної Ради, в принципі, роздрукувати з інтернету може кожен. Ми так само собі роздрукували ці документи, вони в нас є. А от на речові експонати, я гадаю, що пощастило хіба якомусь там центральному історичному музеєві в місті Києві.
ті предмети, які, ну, можливо, мали безпосереднє відношення до людей, які творили цю революцію. Але, як кажуть, треба до всього підходити творчо. Ми перебрали весь свій музейний фонд і виявилося в нас певна кількість експонатів, які можна представити тематично. І з таким чином у нас сформувалася виставка у вигляді інтер'єру квартири чи будинку, в якому жили люди на початку двадцятого століття. Це предмети побуту, предмети інтер'єру. Крім того, в нас є певні зразки зброї, яка використовувалася в Першій світовій війні. От із цих предметів і сформувалася виставка. Ну, якщо, наприклад, тарілка в нашому фонді є, тарілка товариства Кузнєцова порцеляново-фаянсових виробів із Будів, то якраз це виробництво засновано тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. Цілком якраз можливо, що тарілка використовувалася людьми якраз у, в період Першої української революції. Так само в нас є дуже цікавий експонат – друкарська машинка. Це фірма Ундер, Ундервуд. Вона заснована тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Теж цілком можливо, що цей виріб якраз використовувався, можливо, навіть на такому виробі і друкували універсали Центральної Ради. Сама ця машинка теж має дуже цікаву історію, і ми плануємо ще одну виставку. Вона не буде присвячена Першій українській революції, а навпаки особистості нашого міста. От, і про цю машинку теж буде розказана цікава історія. Гвинтівка Мосіна. Це такий взагалі-то дуже рідкісний, як для нашого музею, дуже цінний експонат. Вона справді використовувалася в Першій світовій війні, і в нас до неї є ще штики. Так само у нас є гроші, які використовувалися, які ходили під час Першої української революції. Ну, як на нашу думку, все це цікаво, і ми запропонували відвідувачам цього заходу переглянути виставку.